Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні подивимось мою косметичку на жовтень місяць. Трішки вже запізнилася, в перших числах прям не вийшло, але знімаю зараз. Отже, ось тут все зібрала, вирішила, щоб не в косметичці воно лежало, а ось так в органайзері, щоб мені було все добре видно, що в мене тут стоїть. Так, і давайте по порядку діставати, дивитися, що в нас тут. Так, по-перше, вирішила зараз взяти ось такий тональний від Avon Color Trend, натуральний фініш. Ще такого немає в компанії, але по відтінку якраз зараз підходить, вже я і не така засмагла, як була, вже трішки починає спадати засмага, тому ось такий відтінок якраз зараз підійде, тому вирішила його взяти. Так, далі. Так, що в нас тут? Ось такі рум'яна. Це взагалі і рум'яна, і блиск для губ, але я використовую саме як рум'яна LCF серія De Provence. Такий відтінок, знаєте, от мені чомусь це саме осінній аромат рум'ян, такий темний. Так, в принципі, мені подобається, як тушується. Далі коректор. Я вирішила залишити із вересня оцей від Avenir Cosmetics, тому що мені потрібно його довикористовувати, і поки що саме його покористую і в цьому місяці. Далі вирішила взяти ось такий рідкий глітер від Colour Intense. Це в нас магічне сяйво, серія Мавка. Прям дуже гарні ці глітери. В мене в одному відтіночку, але знаю, там дивилася по свотчам, що там всі відтінки прям дуже гарні. Дивіться, як блистить. У мене такий срібний, навіть я б сказала, такий морозний відтіночок.
Так, для брів беру ось така туш кольорова. Це від Avenir Cosmetics. Ось така щіточка йде. Ну, я скажу, що щіточка не сама зручна, тому що вона така величенька. Але, в принципі, я приловчилася, тому, в принципі, користуюсь, мені подобається цей засіб, цей відтінок. Вибачаю, щось в горлі, <clears throat> комок якийсь став. Так, потім ось таку підводочку беру, це також Avenir Cosmetics. Звичайна чорна підводка, але вона йде з таким дуже тоненьким пензликом. І він через це мені ця підводка не дуже подобається. О, вона вже в мене почала підсихати, тому я її в цьому місяці довикористовую, буде вона в мене порожньою баночкою. Так, далі. Рум'яна ще беру в сухому вигляді ось такі, тому що рідкі рум'яна, знаєте, це інколи мені хочеться, а на повсякдень я все-таки люблю ось такі сухі рум'яна, тому беру ось такі від Colour Intense, самі звичайні. Так. Ось де свотч. Такі вони прям, знаєте, відтінок дуже-дуже ніжний. Щоб побачити рум'янець, то потрібно нашаровувати. Це в нас відтінок 03 персик. Так, і із цієї ж серії беру скульптор ось такий. Це в нас відтінок 01. Також, знаєте, цим скульптором не можна переборщити, щоб зробити таку тінь, то потрібно також нашаровувати. Так, не хоче щось фокусуватися. Ось так. Ось такий скульптор. Далі туш. Беру ось таку від Glambee. Це в нас була така колекція лімітована Jollity. Дуже прям гарне пакування в цій серії. Вирішила взяти в цьому місяці її. Ось така щіточка. В принципі, зручна, мені подобаються такі.
Подобається туш. Так, для губ потім. Давайте ще в нас, що в нас тут для ось для очей такий олівець, також Glambee. Це в нас така була колекція сяюча. Це в нас такий фіолетовий із блискітками. Дивіться, яка краса. Обожнюю ці олівці з цієї колекції. Вони прям дуже такі святкові. Ну, прям дуже класні. Так. Далі. База під макіяж в мене одна від LCF, тому її постійно беру, але, якщо чесно, я базою дуже рідко користуюсь інколи, тому це її мені надовго вистачить. І база під тіні ось така від Glambee, також користуюся дуже рідко, тому надовго також мені її вистачить. Ще беру ось такий олівець від Avenir Cosmetics, це для очей. Такий відтінок, знаєте, якийсь темно такий зелений. Бачите, він трішки з блиском іде. Це в нас відтіночок 702. Але, знаєте, він трішки сухуватий, як по мені, але, в принципі, можна щось намалювати. Але все-таки, знаєте, люблю я більше гелеві олівці. Так, і ще беру ось такий коричневий олівчик від LCF. Він у мене вже прям дуже давно. Вже таких, напевно, і немає в LCF. Ось такий коричневий. Також він трішки сухуватий, але можна до нього приловчитися. Ось такий він не дуже великий вже. Так, далі. Далі беру із цієї Jolty колекції Glambee, беру ось таку палетку пудр. У нас тут три відтіночки, але я їх отак змішую між собою і наношу. І тоді виходить прям гарний відтінок, такий, як мені потрібно. В принципі, непогана пудра, але, знаєте, вона матує не дуже надовго. У мене доволі швидко обличчя починає жирнитися цією пудрою. І також із цієї ж колекції ось така палетка хайлайтерів. Ой, хайлайтери прям дуже гарні. Зараз зроблю свотчики. Прям такі сяючі.
Так. І вони прям всі три такі сяючі, і все-таки, знаєте, я бачу відмінності між ними. Оце ось рожевий хайлайтер, оце ось такий жовтенький, із жовтим якимось відблиском. І це, ну так, правильно, а це просто білий. Ось такі гарні. Так, далі. Палетку також беру з цієї ж серії. От чомусь мені захотілося в цьому місяці саме цю серію так гарно покористувати. Ось такі тіні мені прям подобаються. Тут, бачите, є відтіночки більш такі осінні і є такі акцентні, тому зараз ще в жовтні, я думаю, прям класна палетка буде, класні відтіночки. Тому ось така прям, ну, дуже гарне пакування. Так, і залишились у нас губи. Давайте спочатку блиск взяла ось такий від Avon Color Trend. На жаль, вже немає цих блисків в каталогах. Але мені, якщо чесно, подобаються ці блиски, як вони на губах носяться. Ось такий блиск. Такий трішки відтінок є. Це в нас відтіночок Berry Drizzle, чи якось так. Ось можете побачити. Так, такий блиск. Далі, щодо рідких помад, то взяла ось таку червону від Avenir Cosmetics. Це взагалі написано, що це блиск, але більше мені схоже це на помаду на рідку. На таку, знаєте, глянцеву. Так, ось де так виглядає. В принципі, мені подобається, як вона на губах носиться, ця помада, доволі комфортно. В стіках помади ось таку беру від Maybelline. Це ось такий відтіночок. Це в нас така матова. Ось де скільки її в мене тут залишається. Вже вона в мене в колекції давненько, тому хочу так її гарно покористувати. Ось така вона осіння.
Так, в принципі, подобається. І ось таку хочу ще взяти від Faberlic. Ось такий відтінок, також осінній. Так, ось де сводчик. Вже хочеться чогось такого максимально осіннього. Олівчик ось такий червоний під оту рідку помаду. Ось де. Це, я не знаю, це якийсь китайський бренд Мілаї. Ось такий олівець під Maybelline. Так. Ось де відтіночок. Це Avenir Cosmetics. 723 відтінок. І ще ось такий Glambee. Обожнюю, це помада олівець. Дуже класний відтінок. Я прям, ну от реально, я обожнюю його. Такий наноситься дуже, так, знаєте, м'яко. І такий гарний цей відтінок. Ну, прям класний. Так, і ще <laughs> набрала помад, тому що осінню люблю помади. Ось такий ще взяла ось таку новинку від Avon Power Stay. Це в нас такі помада у вигляді також такого олівчику. Ось така. Давайте зараз отут посвочу. Схожий, до речі, з цим помадою олівцем від Glambee по відтінку. Але це повинна бути, ну, не повинна, вона є матова. Так. Це в нас відтінок. Так, а який в нас це відтінок? Не пишеться тут. Ні, не пишеться. Який це відтінок. На упаковці, напевно, було. Ось така у мене косметичка на жовтень місяць. Сподіваюся, ви знайшли, можливо, щось для себе цікавого. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, буде дуже цікаво дізнатися. І всім дякую за підтримку, за те, що ви зі мною. І побачимося вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!